Вітаю всіх! Думаю, доречно зробити один цікавий розклад. Дуже доречно. І тут поговорити про рівень довіри до Зеленського. Давайте подивимось. Тепер, після всього, є моменти, які я можу розглядати. Рівень довіри до Зеленського, який зараз в Україні. Рівень довіри до Зеленського, який зараз в Україні. Рівень довіри до Зеленського, який зараз в Україні. Покажи. Туз мечів. Ну, що мені вам сказати? Це рівень або на 100%, або повний нуль. Ось такий він. Одні тузи. Бойовий мужик, я розумію, але тут вже ви дивіться, що виходить. Тепер він сам з'їдається. Випадає жертва. Десятка мечів погано. Рейтинг полетів. Його треба поновлювати. А поновити його дуже важко. Відновлення, розумієте? Ось, відновлювати себе потрібно після всього. Ось цим він і займається. Тепер, давайте подивимось. Українці довіряють Зеленському, як і раніше. Українці довіряють Зеленському, як і раніше. Так, відсотків 40 довіряє. Четвірка пентаклів. Беремо 40%. Є ті, хто довіряє. Розчарувались. Багато розчарувань. І тут питання в тому, що багато хто хотів додому, вірив в повернення додому, а ця довіра поїхала по одному місцю красивому, і все одно йде карта відновлення сили у цієї довіри. Тут знову цей туз мечів. Будьте уважні, будь ласка, в своїх таких моментах, бо будете розчаровані. Немає того, прям, що ви хочете. Ось так. На жаль, знаєте, вже не той стан. Давайте подивимося загальне відношення до Зеленського в Україні. Загальне відношення до Зеленського в Україні яке? Знову розчарування. Деякі вважають, що він працює, щоб далі була окупація країни. Але, знаєте, як його відношення, вони хочуть, щоб він зупинив все. І поки що чекають. Момент очікування. Ну, що вам сказати? Важко це все. Все-таки вже зараз. На жаль, втрачає він свої рейтинги.